Офіційно заявляю, я задолбалася мити голову через день, чому досі немає шампуню, після якого волосся буде жирніти раз на місяць. Офіційно <laughs> відповідаю, вже не існує поки що, на жаль, таких засобів, які змінять тип шкіри. Є декілька порад, щоб полегшити собі життя. Перше, відразу треба зрозуміти, чи це так завжди було, чи це у вас трапилось останнім часом. Якщо ця проблема виникла нещодавно, треба зрозуміти, від чого, що саме у вас змінилось. Можливо, у вас змінився домашній догляд або спосіб життя. Друге, якщо ви на постійній основі використовуєте шампуні глибокої очистки, то це може спрацювати саме проти вас. Шкіра буде захищатися, а сальні залози ще більше буде виділяти цього жиру. Третє. Додаткове тепло у вигляді гарячої води, гарячого повітря так само може активувати роботу сальних залоз. Тому ми миємо волосся теплою водою і сушимо приємним повітрям. Четверте. Використовуючи на другий день сухий шампунь, ми можемо продовжити трішки свіжість волосся. Взявши всі ці поради до уваги, ситуація з часом може покращитись. А ще більше цікавого про волосся на нашій сторінці.